Ми хочемо, аби ви подивилися на фото цих людей, яких убила Росія, яких не стало в одну мить. Зараз на екрані фото Дениса, того самого сина військовослужбовця, який загинув на початку повномасштабної війни. На фото він зі своєю дружиною, з якою нещодавно одружився. Ця молода сім'я загинула 5 жовтня разом із мамою дружини, дідусем і бабусею Дениса. Також серед загиблих Тамара Соляник, це вчителька математики в ПТУ, яке знаходиться в селищі Шевченкове Куп'янського району. А ось теж педагогиня Олена Крисевич. А це вже Ірина і Тетяна Харбаки. Перша жінка загинула разом із сестрою свого чоловіка. Цих двох молодих людей звати Аліна і Максим. Молода сімейна пара теж загинула. Без батьків залишилося двоє маленьких дітей. Загалом загинуло 52 людей, серед яких шестирічна дитина. Ще кількох людей важко поранено, і зі страшними опіками вони зараз у лікарні. За їхнє життя нині борються лікарі.